Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі десяте січня, середа. Отже, на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, а хто не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити знову про соціологічне дослідження. Їх було достатньо багато в кінці минулого року, особливо в місяці грудні, там багато було цих досліджень. Ну, з цього приводу вже є різні думки, їх також озвучували, і не тільки я. Ну, з моєї точки зору, ну, нема сенсу проводити соціологічне дослідження, де є питання там, замірів довіри, недовіри до політиків, так? От, тобто заміри рейтингів. Нам зараз головне це об'єднати всіх і перемогти в війні, а потім вже займатися політичною боротьбою і міряти рейтинги, у кого рейтинг більший. Ну, але, на жаль, ситуація все-таки така, що комусь-комусь дуже хочеться бачити е, рейтинги і себе на першому місці. І це не дуже, насправді, добра новина, бо це якраз і є біда. Не біда, що робляться соціологічні дослідження, але біда, коли це соціологічне дослідження, ну, має на меті там показати рейтинги і когось на першому місці у цьому рейтингу. Я думаю, що ну, президент воюючої країни мав, мав би перейматися не своїми рейтингами, а докладати максимум зусиль для того, щоб робити все необхідне для перемоги України, а не відволікатися на якісь політичні, ну, незрозумілі речі, які пов'язані з якоюсь там боротьбою з опонентами, і знову ж використанням соціологічних досліджень, так, як інструмента в цій політичній боротьбі. Тобто було оприлюднено е, соціологічне дослідження е, компанії Active Group, так, вона проводила його там тридцятого грудня, було там методом заповнення анкет, було дві тисячі анкет заповнено, і це дослідження насправді цікаве, ну, певні питання дійсно цікаві, як для прикладу питання, як ви е, оцінюєте дві тисячі двадцять третій рік, які очікування на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну от стосовно дві тисячі двадцять четвертого року, то е, кількість тих людей, які вважають, ну, що він буде більш вдалим, так, перевищує кількість тих людей, які думають протилежне, вважають протилежне, на сімнадцять і сімдесят чотири відсотки. Це, це добре. Це, але мене насправді зацікавили там інші питання, які якраз пов'язані от із тими всіма рейтингами. Ну, для прикладу, от питання, в яких напрямках українська влада працювала найкраще. І от сорок чотири відсотки відповіли, що це залучення міжнародної економічної підтримки. Ну, сорок чотири відсотки насправді це навіть не п'ятдесят.
І в цій ситуації, знову, це ж там на різні питання, це не йшла мова, що і сто відсотків там от мали тільки відповісти на, там, на певну кількість питань, і на інші питання ці люди не мали відповідати, бо там далі інше питання, де є і тридцять відсотків, і двадцять відсотків. Так от, стосовно економічної підтримки. Ну, нам дійсно вона надавалася в дві тисячі двадцять третьому році, це було все ще прийнято рішення в дві тисячі двадцять другому роках, коли от політика, як я називаю емополітика, яку проводив Володимир Зеленський, тобто політика апелювання до емоцій, вона працювала, йому всі плескали, зустрічали, нас підтримували, все йшло добре. Ну, а потім почалася оця от корупція, почалися там різні незрозумілі дії всередині України, специфічна, я би сказав, така нахабна дипломатія з боку чинної української влади. Ну і ситуація реально в дві тисячі двадцять третьому році змінилася. Тому я не розумію, чому оцінили саме так у дві тисячі двадцять третьому році, бо в кінець дві тисячі двадцять третьому році, тобто ми побачили, що в нас зависла допомога Сполучених Штатів Америки у сумі шістдесят один цілих чотири десятих мільярди, так, от доларів, і допомога Європейського Союзу на п'ятдесят мільярдів на чотири роки. Там можна назвати і об'єктивні, безумовно, причини, там боротьба всередині Сполучених Штатів Америки, там питання Угорщини Орбана, але вони ж використовували в своїх аргументах, чому вони не хочуть підтримувати чи голосувати. І саме ті е, внутрішні політичні в Україні, так, внутрішньополітичні питання, і в першу чергу мова йде, безумовно, про корупцію, яка, ну, насправді у дві тисячі двадцять третьому році, на мою думку, була фактично, стала візитівною карткою, так, от візитівкою чинної влади. Я сподіваюся, що у дві тисячі двадцять четвертому році цього вже не буде. І, можливо, якраз це і мають на увазі ці сімнадцять цілих сім відсотків, які вважають, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде більш вдалим, ніж дві тисячі двадцять третій років. Дуже на це насправді сподіваюся. Наступне питання. тридцять три з половиною відсотки позитивно оцінили, так, залучення політичної підтримки. Ну, насправді, знову ж, тридцять три цілих п'ять десятих відсотки це не дуже хороший результат, але ми знову ж маємо пам'ятати оцю ситуацію, яка сталася напередодні на самому саміті, так, от влітку саміті НАТО у Вільнюсі, коли знову ж там специфічний твіттер, пост, допис, звинувачення наших партнерів, потім скандал з колишнім міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом, який сказав, що ви би краще подякували. І тут знову ж відповідь неадекватна з боку Володимира Зеленського, що скажіть, ми будемо кожного ранку дякувати, і одне, і інше. Потім вже е, побили, скажімо, горшки, посварилися з нашим сусідом з Польщею, коли на Генеральній асамблеї ООН там фактично Володимир Зеленський виступав на трибуні Генеральної асамблеї ООН і так звинуватив Польщу, ніби підігравання Росії. І пішло, і поїхало, ну і так далі, і тому подібне. Тому стосовно політичної підтримки, залучення, Ну, насправді ситуація у дві тисячі двадцять третьому році, на відміну від дві тисячі двадцять другого, була негативною. І знову ж сподіваюся, що в дві тисячі двадцять четвертому році більше таких дій з боку чинної української влади, її представників не буде. Це стосується, зокрема, і там, е, тої зернової кризи, коли ми подавали на Словаччину, Польщу, Угорщину, да, в Світову організацію торгівлі, що точно не сприяло, <laughs> скажімо так, е, покращенню стосунків, в першу чергу, з нашими сусідами. тридцять два і сім відсотків позитивно оцінили залучення військової підтримки. Ну, е, скажімо так, військова підтримка, вона насправді, ну, з моєї точки зору, не дуже напряму може бути пов'язана з політичною владою в країні. Так, вона виконує тільки те, про що домовилися, е, військові між собою, я маю на увазі наші військові з нашими партнерами, тобто є певний перелік так, необхідних, е, для України видів озброєнь, і потім вже на політичному рівні так, вони вже узгоджують, коли і в який спосіб це буде, ну, прийнято. Як правило, такі рішення, ну, десь там намагаються узгоджувати на засіданні так званої групи так, Рамштайн, в першу чергу. Так, безумовно, політична влада тут відіграє роль, але знову ж, я думаю, що все-таки вона не є такою визначальною, як там в свій час на прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що якщо не буде його команди, там п'ять-шість менеджерів, то не буде там еф шістнадцять, і не було би там систем Петріот. Ну, я думаю, що це, м'яко кажучи, велике перебільшення їх ролі у постачанні от, необхідному Україні озброєння. Бо якщо би це було так, то у нас би зараз не було проблем з боєприпасами і багато чим іншим. Зокрема, це стосується і того, що потрібно було робити всередині країни. Ну, це якраз і є насправді питання стосовно організації оборони України, на яке відповіли тридцять два і два відсотки. Так от, тридцять два і два відсотки відповіли, що ніби схвально ставиться до організації оборони України, так от, владою. Ну, знову ж, це, на жаль, не п'ятдесят відсотків, не говорячи про вісімдесят відсотків. І знову ж тут питання до виробництва українського озброєння, української зброї, що не було зроблено ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому році. Зараз ніби щось там, можливо, в другій половині двадцять третього почалося щось робитись, але поки що, на жаль, ми не маємо результату і, в принципі, ми й не мали бо мати його, бо на початку, ну, наскільки відомо, е, є така інформація, що в Офісі президента вирішили, що не треба нічого робити, нам все нададуть наші партнери. Тобто була така позиція, це, безумовно, хибна позиція, яка, ну, нанесла багато шкоди нашим Збройним силам України.
двадцять шість відсотків схвально оцінили розвиток оборонної промисловості. Ну, це тільки що про те, що я говорив. Ну, бачите, всього двадцять шість відсотків. Це насправді є недостатньо. Ну і також небагато оцінили позитивно об'єднання суспільства у підтримки захисників України. Ну, безумовно, що сімнадцять і сім відсотків це точно не є тою цифрою, яка би могла нас задовольнити, що влада сприяє об'єднанню всіх нас та суспільства для підтримки захисників. Ну, таке відношення до військових, до військовослужбовців, ну, ми бачили там конфліктна ситуація, вияснення стосунків з Генштабом, питання мобілізації, багато різних речей, безумовно, вони не об'єднують, не об'єднують суспільство. На жаль. Ну і завершу, напевне, я ще що там. А, підтримка економіки. Підтримка економіки чотирнадцять і дев'ять відсотків. Ну, ми бачимо, як економіка в нас зростає, які закони приймаються. Знову ж все, скажімо так, вони всі мораторії скасовують, податки, перевірки, все вони повернули. Ну, тобто супер підтримують економіку. Якби не зовнішні запозичення, зовнішня фінансова допомога в дві тисячі двадцять третьому році, ну, не знаю, чим би все це завершилося. І зараз ми бачимо, які можуть бути проблеми, якщо не буде фінансової допомоги в цьому році. Сподіваюся, що нам все-таки буде. Ну і п'ять відсотків це так оцінили, що добре влада працює стосовно підтримки соціально незахищених, незахищених в Україні. Оце от насправді е, найкраще, так, оце п'ять відсотків оцінили. Ну, в цій ситуації в мене насправді одне просте питання, чому нема, нема, ну, в опитуванні такого питання, як ну, на противагу тому, що найкраще зробила, що найгірше зробила, так, у дві тисячі третьому році. Це було би насправді реальна оцінка у цій ситуації, ми могли би подивитися. Так ми можемо тільки здогадуватися. Навіть у питанні цьому, що найкраще, бачимо, що найвища цифра – це сорок чотири відсотки, так схвально оцінили саме економічну підтримку. Ну, як би там не було, це все добре, що насправді, ну, не зовсім є і добре, бо е, не ті, не ті цифри хотілося би побачити, але все це добре по відношенню з тим, що далі пішло. Далі пішло, пішли питання стосовно довіри політиків, їх корисної, там, скажімо, дії для розвитку України. І знову ж там вибрали політиків, ну, які були в минулому або діючі. Там, щоб заздалегідь було відомо, що на першому місці буде Володимир Зеленський, тобто зрозуміло, для чого були ці прізвища там написані. Нових прізвищ зовсім не було, ну, за виключенням, напевне, міністра, так, от Михайла Федорова, який там твердо займає от позицію е, номер два. І мова йде про питання щодо довіри та корисної роботи. Так? От, ну, от ще було питання стосовно Що зробили корисно для розвитку України? Там три політика: Зеленський, Порошенко і Тимошенко. Ну, безумовно, що Зеленський тут далеко-далеко, кажуть, попереду на першому місці. В цій ситуації, ну, виникає питання, чому там з'явився тільки Федоров, а де прем'єр-міністр Шмигаль? Невже все-таки Федорова е, хочуть готувати, чи, можливо, вже готують на посаду глави уряду? Ну, на місці Шмигаля я б, я б, я б задумався. У будь-якому випадку, ну, не біда, що, ще раз повторюся, проводяться соціологічні опитування, але біда, що в цих соціологічних опитуваннях, на жаль, на жаль, знову і знову міряють рейтинги політиків, щоб показати, що в нас є тільки один політик, і от немає ніякої альтернативи. Зараз питання не в альтернативності, зараз питання не в рейтингу, зараз питання в тому, щоб Україна була об'єднана, а насправді ці опитування певною мірою роз'єднують людей. Так от нам треба об'єднуватися для того, щоб перемагати. Бо нам потрібна в цій війні перемога, а потім вже будемо займатися політичною боротьбою і замірюванням рейтингів. Все буде Україна!